Усім привіт! Я рада вас знову бачити в себе на каналі, і ми з вами почнемо практику з йоги. Лягаємо на спинку, ножки зігнуті, стопи разом, колінця розведені в сторону. Просто розслабляємося і дихаємо. Робимо вдих, видих. Обидва колінця до себе. Спинка у нас щільно прижата до килимка. Просто дихаємо. Робимо тут вдих, видих. З цього положення перекочуємося на правий бік. Ніжки зігнуті, ручки витягнуті перед собою. Долонці на долонці. Тепер працюємо тільки лівою ручкою. Ведемо коло. В інший бік коло ручкою. Повертаємося в центр, колінця до себе. Праву ніжку вирівнюємо, ліва залишається в такому ж положенні. Тягнемо колінця до себе ще більше. Знову підтягуємо праве колінце. Ручки на коліна і робимо кругові рухи колінцями. Спочатку в одну сторону, а тепер в інший напрямок колінця.
Зупиніться, робимо вдих. Повертаємося на лівий бік. Ручки витягнуті перед нами. І робимо правою ручкою коло. Тепер в іншу сторону. Головне повільно. Повертаємося назад до центру. Тепер ліва ніжка у нас прямо, а праве колінце ми підтягуємо ще ближче до грудей. Підтягуємо обидва колінця. Знаходимо положення стіл. З цього положення робимо бічну планку. Повертаємося вліво і стаємо на лівій ручці, лівій ніжці. Праву ніжку витягуємо і праву ручку вгору. Знову положення стіл. Праву ножку виводимо вправо, колінце зігнуте, стоїмо на стопі. Правою ручкою ми будемо жати на колінце. Робимо вдих і нахиляємося.
Робимо вдих. Праву ніжку виводимо вперед, вирівнюємо. Спинка рівна, робимо вдих і піднімаємо вгору ручки. Видих, опускаємо ручки вниз. Вдих, піднімаємо ручки. Видих, опускаємо. Знов вдих і видих. Міняємо сторону. Бічна планочка на праву сторону. Розвертаємося, стоїмо на правому колінці, правій ручці. Ліва ніжка витягнута, ліва ручка вгору. Просто стоїмо. Опустили ручку. Поза стіл знову. Ліву ніжку виводимо в сторону зігнуту, ставимо на стопу. Ліву ручку кладемо на ліве колінце. Робимо вдих і нахиляємося. Ми давимо лівою ручкою на ліве колінце. Спинка при цьому рівна. Робимо вдих. Ліву ніжку виводимо вперед. Спинка рівна. Вдих. Ручки вгору. Видих. Нахилилися. Вдих. Піднімаємося. Видих, нахиляємося. Знов вдих. Піднімаємося. Видих, нахиляємося. Знов поза стіл. Праву ніжку крокуємо вперед, зігнуто. Робимо вдих і піднімаємося вгору.
Видих, стегна назад. Опустилися. Вдих. Ручки вгору, стегна виводимо вперед. Видих. Знов стегна назад. І останній раз вдих. Опустилися. Поміняли ніжки. Тепер крокуємо лівою ніжкою вперед. Вдих. Бедра вперед, виводимо ручки вгору. Видих, ручки вниз, бедра назад. Вдих, бедра вперед, ручки вгору. Видих. Ручки опустили. І останній раз вдих. Опустили ручки. Поза стіл. З цього положення робимо позу ящірки. Правою ніжкою крокуємо вперед, далі ручки і трошки в сторону. Спинка рівна. Плечики опущені. Просто стоїмо. Можна піти трошки глибше і стати на локоточки. Робимо вдих і піднімаємося на рівні ручки, хто опускався. Стоїмо ще тут. Знов поза стіл. Інша сторона. Ліву ніжку крокуємо вперед і широко вбік. Спинка рівна, плечики опущені. Можна трішки поглибити позу і стати на локоточки. Головне, зберігайте дихання повільним і глибоким.
Робимо вдих і піднімаємося на рівні ручки. Поза стіл. Робимо кішка корова. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Нейтральна позиція. Сідаємо на сіднички. Права ніжка у нас буде рівна. Ліву ніжку ми згинаємо. Спинка рівна. Робимо вдих і нахиляємося до правої ніжки. Голову опускаємо, шию розслабляємо. Просто дайте тілу і розуму час, щоб осісти тут. Робимо вдих і піднімаємося. Міняємо ніжки. Ліва ніжка прямо, права зігнута. Робимо вдих і на видисі нахиляємося до ніжки. Якщо тіло починає звикати, можна пройтися ще далі ручками.
Робимо вдих і піднімаємося. Міняємо ніжки. Права ніжка вирівняна, ліва ніжка зігнута, ставиться на стопу. Лівою ручкою обхватуємо нашу ніжку і зустрічаємо з правою ручкою за спинкою. Спинка рівна. Робимо вдих і на видисі нахиляємося вперед. Відводимо стегна назад, а груди виводимо вперед. Робимо вдих і піднімаємося. Ліве колінце у нас знизу. Праву ніжку ми переносимо через ліву. Вкладаємо колінце на колінце і сидимо між стопами. Праву ручку ми ведемо вгору локоточком до стелі, а ліву локоточком до підлоги. Пальчиками зустрічаємося, робимо вдих і на видисі нахиляємося. Робимо вдих і піднімаємося. Розпустили ручки. Праву ручку ставимо на килимок, лівою ручкою робимо вдих і піднімаємо її вгору і нахиляємося до правої сторони. Заглядаємо під плечико. Вдих. Опустили ручки. Міняємо ніжки.
Ліва ніжка прямо, праву руч-, ніжку зігнули і поставили на стопу. Правою ручкою обхопили праву ніжку і зустрілися з лівою ручкою за спинкою. Спинка рівна, робимо вдих і опускаємося вниз. Бедра у нас назад ідуть, а груди вперед. Животик підтягуємо всередину і вгору, щоб скластися ще нижче. Робимо вдих і піднімаємося. Тепер права ніжка у нас знизу зігнута, п'яточкою до сідниці. <clears throat> Ліва зверху. Ми маємо сидіти між стопами, а колінці над колінцями. Ліву ручку ми ведемо вгору локоточком до стелі, праву ручку локоточком до килимка. Пальчиками намагаємося зустрітися, робимо вдих, видох, нахиляємося. Робимо вдих, розслабляємо ручки. Ліва ручка на килимку, робимо вдих, праву ручку вгору, видих, нахилилися вліво. Заглядаємо за плечико. Відпустили. Лягаємо на килимок, на спинку. Ліва ніжка у нас рівна, праву ніжку ми вирівнюємо і хапаємося за неї. І тягнемо поступово на себе.
І розслабилися, витягнули ножку. Колінці до себе, перехрестіть їх один на одне і схопіться за стопи. Робимо вдих і на видосі тягнемо колінця до себе. Допомагайте собі ручками, нажимаючи на стопи, щоб ще більше колінця до себе прижати. Відпустіть. Тепер права ніжка рівна, а ліву ніжку вгору і до себе. Направте енергію через ліву п'яту, коли ви розтягуєтесь. Можна трішки зігнути колінце. Розслабляємося. Перехрещуємо ніжки один над одною, міняючи їх. Ручками за стопи хапаємося, робимо вдих і на видисі підтягуємо ближче до себе ніжки. Відчуйте тяжіння на ваших руках і ногах. І розслабилися. Обидва колінця до себе. Робимо вдих. Ручки по сторонам, голова вліво, ніжки вправо. Видих.
Правою ручкою ми хапаємося за ліву стопу і виводимо її вгору. Лівою ручкою ми хапаємося за праву стопу і підводимо її ближче до сіднички. Відпускаємо ніжки, повертаємося в центр, колінці до себе. Робимо вдих, голова вправо, ніжки вліво. Видих. Лівою ручкою ми хапаємося за праву стопу і виводимо її вгору. Правою ручкою за ліву стопу і підводимо її. Розслабляємося. Колінці до себе. Витягнули ніжки. Долонці під сіднички. Будемо робити вдих і тягнутися нашим, нашою грудною клітиною вгору. Робимо вдих. Шийка в нас розслаблена, голова важка. І видих, поступово опускаємося.
Розслабляємо ручки, ніжки, спинку, животик, плечі, голову. Все стає важким. Закриваємо очі, ні про що не думаємо і просто лежимо і дихаємо. Поступово пробуджуємо тіло, ворушимо пальчиками ніг, рук. На обличчі з'являється усмішка. Відкриваємо очі. І не забуваємо після кожної практики дякувати собі. Дякую.